Доброго дня! У нас чергове засідання комісії з питань топоніміки при виконавчому комітеті Красноградської міської ради Берестинської. В порядку денному питання, які пов'язані із топонімічними об'єктами, питання, які ми вже обговорювали на засіданні топонімічної комісії. І одним із таких питань є питання, ви пам'ятаєте, два місяці тому на засіданні комісії з питань топоніміки ми розглядали звернення батьків Героя України Валерія Шевченка щодо присвоєння одному з топонімічних об'єктів нашого міста ім'я Героя України Валерія Шевченка. На виконання розпорядження міського голови від сімнадцятого вересня двадцять четвертого року номер сто дев'яносто чотири про проведення громадського обговорення щодо перейменування об'єктів топоніміки в населених пунктах Красноградської територіальної громади, враховуючи звернення Валерія Шевченка від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року щодо перейменування однієї з вулиць міста Краснограда на честь сина Дениса Шевченка, якому указом Президента України від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно, було проведено громадське обговорення. Воно проводилося з двадцять третього вересня до двадцять третього листопада двадцять четвертого року. Станом на десяте грудня двадцять четвертого року до міської ради надійшло чотири пропозиції, і ці пропозиції були проти перейменування вулиці, однієї з вулиць, ми її не називали, вулиці нашого міста, ім'ям Героя України Дениса Шевченка. Таку позицію, свою думку висловили містяни, які, зокрема, є мешканцями уже існуючої вулиці, центральної вулиці нашого міста, вулиці Шевченка. Вони аргументують свою позицію тим, що в місті вже є вулиця Шевченка. А якщо ми назвемо ще одну вулицю цим ім'ям, це буде суперечити закону України про географічні назви. Для того, щоб вийти, розрізнити, ми з вами говорили про те, що вулиця повинна носити ім'я Героя України Дениса Шевченка.
Але стосовно цього також надійшли пропозиції під час обговорення. В місті є вулиця Захисників України, і виділяти окремо когось із загиблих героїв недоцільно, адже в нашій громаді всі військові, загиблі, ті, що пропали безвісти, та ті, що нині захищають країну, заслуговують однакової поваги. Варто зазначити, що одне звернення було від сестри безвісти зниклого захисника. Ось такі звернення під час громадського обговорення надійшли до, тоді до Красноградської міської ради. Ну а зараз ми виносимо їх на розгляд топонімічної комісії, яка працює при виконавчому комітеті Берестинської міської ради. Ще коли тут були батьки, коли ми їх запрошували на зустріч Дениса Шевченка, ми їм говорили про те, що найбільшою проблемою є проблема, яка пов'язана з тим, що ми маємо вже вулицю Шевченка в нашому місті. Коли ми говоримо про вулицю Чехова, яку ми якраз і висували на перейменування на честь героя, то тут працювали депутати міської ради. Сьогодні у нас не присутня Наталія Щербина, депутат міської ради, яка е, закріплена саме за округом по вулиці Шевченка. Вона сказала, що вона проводила численні консультації з мешканцями цієї вулиці, і вони виступили проти перейменування їхньої вулиці. Ну і у нас присутній ще один депутат міської ради, це Олександр Андріянов. Він також спілкувався з мешканцями своєї дільниці. Яка позиція їх? Яка їх позиція? Позиція людей?
Ну, вони не, не, не дуже згодні з перейменуванням, тому що е, воїнів ще може бути багато, війна ще не закінчилася, і, ну, люди, люди проти.
Так, але ми говоримо не просто про воїна, ми говоримо про героя України. Я звертаюсь до вас, перш за все, до кожного з членів комісії, це консультативно-дорадчий орган, ваше бачення цієї позиції. Далі я висловлю своє, ну і далі ми будемо давати рекомендації і міському голові, і міській раді стосовно того, як нам бути в цій ситуації. Напевно, правильно було б запросити сюди ще і наш відділ правового забезпечення, якщо можна, Катя, щоб вони долучилися. Ну що, у кого є бажання висловитися з цього приводу?
Да.
Е, Дивіться, ви, ну, прозвучала аргумент, одна із аргументацій прозвучала про те, що деяких, е, що багато е, загиблих воїнів і всі достойні, і я з цим сто відсотків згоден. Е, А чи не буде контраргументом те, що назвали вулицю Лінського, і ті скажуть, що ось дивіться, ви Лінського назвали, а Шевченка не хочете назвати. Ну, от оцей момент, це не то, що я там Баба Яга проти, я просто от, е, з позиції.
Е, Володимир, не забуваємо, що за Лінського у нас було зібрано понад шістсот підписів. А тут ми говоримо про те, що мешканці вулиці виступають проти.
Все, я зрозумів, дякую.
Коли ми називали вулицю Лінського, це був двадцять другий рік, зараз двадцять четвертий рік. І ми бачимо те, що відбувається із кількістю загиблих на цій страшній війні і в цьому страшному протистоянні. Близько, Наталія Іванівна, вже близько вісімдесяти ми маємо у нашій громаді. У нас не вистачить ні вулиць, ні провулків на увіковічення цієї пам'яті в об'єктах топоніміки. І ми з Наталією Іванівною, і з Іриною Петрівною були на навчанні, яке проводив Інститут національної пам'яті. Нам говорили: відходьте від перейменування вулиць. Цей шлях відведе в нікуди, тому що є другі, зовсім інші форми увіковічення пам'яті. І ці форми в нашому місті є, вони діють. Це і ті сітілайти, які у нас розміщені, це і в музеї, це і в міській раді простір, який ми створили, і в школах, і так далі.
І дошки пошани в школах.
І мрія наша, ми говоримо про те, що ми повинні в місті мати ось такий парк, сквер героїв, де кожне дерево буде присвячено пам'яті кожної конкретної людини, кожного солдата, який загинув, захищаючи нашу незалежність. Я думаю, в цьому парку, в цьому сквері знайдеться, звичайно, місце для того, щоб це було і дерево.
Или бюст після війни, так?
Бюсти ставлять героям на батьківщині, тільки на батьківщині по закону.
За... Ні, ну про наших загиблих.
А наш герой, той, про якого ми говоримо, він тут не народився. Ми знаємо, що народився він в місті Харкові.
Катерина Яківна, по закону думка людей, вони, е, вона має вагу якусь, да?
Да. Е, по закону у нас є консультації з громадськістю, які ми повинні проводити. Ну, здебільшого ви бачите, як у нас на сесіях відбувається голосування. Коли у нас люди не погоджувались, ми втратили, я ще раз кажу, провулок Лютеранський в нашому місті, тільки із-за того, що мешканці цього провулку виступили проти перейменування. А для топоніміки і для нашої історії, і для нашого краєзнавства це був би тільки плюс. Але ми його втратили. Депутати не підтримали ідею, підтримали е, думку мешканців міста.
Я висловлю свою думку, як історика, може. Е, Хто-небудь з вас пам'ятає, не знаю, Омельяновича Павленка?
Ніхто не пам'ятає.
А менше сто років пройшло.
Я, я пам'ятаю.
А генерала Кравса. Це так в голову два прізвища прийшло. Менше сто років пройшло. Ну, майже сто років. Трошки, а, з вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, трошки більше. сто років після цієї війни теж буде. І ніхто не пам'ятатиме Шевченка і Лінського. Ну, така історія.
Так само, як ми не пам'ятаємо зараз оті вулиці, які ми перейменовували.
Даже, даже я не, не хочеться згадувати радянську історію, но хто такий Рибалко?
Шумилова,
Хоч він українець, і він навіть враховуючи, що він і радянська історія, і Друга світова, але він достатньо вагомий внесок вніс в історію, в історію Другої світової. І теж, ну, я думаю, мало хто пам'ятає, може старше покоління, то да. Так що, ну, моя думка, і війна ця буде ще тривати, завтра не закінчиться. Як би нам не хотілося. І в двадцять п'ятому році не закінчиться. І, на жаль, на жаль, героїв буде ще дуже багато. І загиблих буде, на жаль, дуже багато ще. Може, хтось і з нас тут сидящих, щас чи стоящих. Ми не знаємо, що буде завтра. Треба пам'ятати їх по-іншому, а вулиці – це не той варіант, щоб увіковічувати пам'ять цих людей. Вони достойні більшої пам'яті, чим просто назвати вулицю.
А потім забудь, на кого названо.
Да, і через п'ятдесят років ніхто не буде пам'ятати, за виключенням оце школьника, в якого спита... якому сьогодні на уроці в голову б'єш, завтра спитаєш, щоб контрольно написати, він ще скаже, і через день і він же забуде. Тобто це не пам'ять. Пам'ять в іншому, пам'ять в наших душах, в наших серцях. І да, меморіал, музей, оце пам'ять.
сквер парк.
Ну, тобто так, щоб воно було для всіх людей, які захищали наш і будуть захищати ще нашу вітчизну.
Книги пам'яті, про які ми говоримо, над цим також треба пам'ятати.
Це, це моя думка. Може, з нею хтось і не погодиться, але, вибачте, якщо когось образив.
Я можу висловити свою думку. Знаєте, от я пам'ятаю цю комісію, коли батьки сиділи, і це таке дуже важке і складне питання, тому що, ну, дивлячись в очі цим батькам, так, Катерина, я розумію, якось і відмовити не можна. Але я теж за те, що героїв дуже багато і вулиці нас не хватить, тому, ну, важке питання.
Ну, Герой України один, як би то не було, Герой України один, але у нас є законодавча ось така.
А ми не можемо якось на законодавчому...
Він не красноградець. Він, ну, Вщент.
Він з Тут проживала бабушка, він тут гуляв з своїми внуками.
Я, я знаю. Я просто кажу, що я була, коли б я бачила очі цих батьків, я кажу, що це дуже важке питання, ну, якось, глядя в глаза цим батькам, важко їм відмовити.
Так. Ну, підійти лояльно хочеться, звісно.
Да, да, і це чому важке? І так не так, і так не так.
Ну, ну це, мабуть, тому що ми не бачили очі всіх батьків загиблих наших.
Чому? Я теж проти того, щоб називати
Да. Потому що...
Ось до нас зараз Наталія Іванівна, обривається телефон, звертається ще одна мати загиблого з тим, щоб назвали, дайте якусь вулицю.
ім'ями. Да.
Ну не може бути якась вулиця.
А Катерина Яківна, скажіть, а на рівні законодавчому, не знаю, наскільки ми це можемо в правовому рішенні зробити, що от як, наприклад, ми заборонили, депутати коли заборонили парк застроювати, щоб якось, може, заборонити чи рекомендувати не перейменовувати вулиці саме на ім'я.
Я думаю, що...
Можливо, це якось промоніторити? Я думаю, депутати б підтримали це все рішення.
Да.
Ну, подивіться.
Це про власні назви, закони.
Да, якось.
Тут люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вони повинні, повинні в честь...
Тому що у вас правильно буде обриватися провода, а вулиць не хватить.
Є рекомендації щодо перейменування.
Ірина Петрівна,
В рекомендаціях точно не вказано, що ми не маємо права або можемо заборонити. Ми не можемо заборонити. Ми можемо приймати рішення лише на місцевому рівні.
Ось, на місцевому, я ж кажу, на місцевому рівні. Ну ось ми депутати, наша міська рада так вирішила, щоб якось лояльно віднестись, тому що далі буде, ну, жах буде.
вивчіть, будь ласка, цю тему, цю проблему і вивчіть, будь ласка, тему, що у нас відбувається з географічними назвами, законом України про географічні назви, коли в нас задвоюється назва прізвища Шевченка в місті.
Можливо, якась є якісь лазейки. Тоді було б проще і відмовляти б якось на законодавчому.
Я вже думала про те, що у нас є вулиці, в яких нема нумерації. Однією з таких вулиць у нас є центральна вулиця, яка проходить через мікрорайон. Ми її називаємо Короленка, але це так не може бути.
А, угу.
Короленка перший номер іде сюди в центр міста, і вдруг у нас тут Короленка.
Угу, угу.
Тобто ця вулиця у нас не носить ніякої назви. Назвати її Героя України Дениса Шевченка, почнеться путанина, поряд знаходиться вулиця Шевченка, і ніхто не буде розуміти, що відбувається.
Угу.
Тут ціла історія з цим, що місто наше невелике, ми не можемо виділити якийсь район.
Угу.
Тут дали вулицю Шевченка і там десь дали.
Так а якщо іншу назвати вулицю Шевченка в цьому етажі?
А я думаю, що треба відкладати ці всі рішення, поки не закінчиться війна.
Не обов'язково цю.
Так.
Так, є пропозиція
Це все таке.
Можна я?
депутата міської ради.
Значить, на моє бачення, перше, якщо називати на честь загиблого захисника, треба або на кожного, або не на кого. Це перше.
А для цього ми і зробили в п'ятнадцятому році вулицю захисників України.
Вот. Це перше. Друге, да, да,
Всі.
Всіх.
да.
Загально.
А,
Які в нас дебати тоді були на сесії, але ми цю вулицю зробили.
Можна зробити там табличку писати.
Ми хотіли її назвати вулиця захисників вітчизни, але депутати сказали: ні, України зробіть, тому що йде війна, і ми це зробили.
Вот. Вот. А якщо, ну, з'являються дві назви, В місті вулиці Тараса Шевченка, Дениса Шевченка. Люди будуть, по суті, не будуть називати вулиця Тараса Шевченка, вулиця, де вони будуть Шевченка, Шевченка, а потім дойде того Шевченка, не того і так далі.
Чи не того Шевченка, да.
Просто.
Ну ж кажу, якось рішенням сесії, чи поки йде війна, не, не перейменовувати на честь героїв якось.
Ну так просто не можна.
Аліна Ніколаївна.
Я ще так думаю, а що як вдруг якийсь із наших героїв, не дай Бог, звісно, буде з фамілії Чехов, не дай Бог Путін, що ми тоді робитимемо? Чи та все надіємося, що ні, ну а от той самий Пушкін може бути.
Путін не буде з такою.
І що тоді?
Та може.
Знаєте, ще, Катерина Яківна, пам'ятаєте, ми з вами, коли були на рекомендаціях Інституту національної пам'яті на семінарі, що говорилось на цьому семінарі з приводу перейменування вулиць?
Ну що, поки що ми приймаємо такі рекомендації, вивчаємо по законодавству, як ми далі виходимо з цієї проблеми, вивчаємо досвід інших органів місцевого самоврядування, питання поки що ставимо на таку продовгувату крапку, так?
Хоча б чи призупинити.
І не приймаємо рішення, і вивчаємо. Пауза. Друге. Так, да, Галина Павловна.
Нічого.
А, дивіться, я прослухала всіх виступаючих. Для мене вагомим аргументом є думка громади. Ми можемо мати багато різних думок, ми можемо висловлювати свої особисті бачення, але ми повинні пам'ятати, що у нас демократична країна. І думка громади є первою. Якщо громада проти, то неважливо, що там у кого, як там в других громадах проходить, що хто там думає, це нас не торкається. Нас торкається тільки наша громада, яка вирішує, як називати вулиці, що робити. Навіть вона може рекомендувати якісь законодавчі акти для Верховної Ради. Це моя така думка. Я хочу до цього додати, що я, звичайно, дуже сумую за тим, що гинуть люди. Я дуже їм вдячна, я їм вклоняюся доземно, але, правда, можна тоді всі вулиці в Краснограді, чи хоч у Берестині, назвати іменами.
Там не вистачить їх, уже не вистачить.
Це моя думка.
Уже не вистачить.
А ще впереді скільки років.
Так, Наталя Олексіївна.
Я згодна з Галиною Павловною, абсолютно. Раз сказала, я ж говорю, по закону е, слово громади, думка громади має вагу, значить, а куди ми подінемося?
Так, ну що, тоді робимо такий висновок. Хто за цей висновок, прошу проголосувати. Хто за?
За яку?
За те, що ми ставимо на паузу, вивчаємо і дослухаємося. Ну, а тепер про думку громади. А ось уже думка громади. До нас звернулися мешканці села Хрестище. Ми сьогодні на е, засідання нашої комісії запросили старосту е, Хрестищенського старостинського округу Сергія Шатравку. Там друга ситуація, і там прохання всієї громади, так, перейменувати одну з вулиць на ім'я героя.
Всієї, не всієї, не знаю, але ж.
Ну, у нас є звернення матері, так?
Так, звернення матері є Валентини Тітової. От, але сім чоловік у нас загинуло в селі. По Хрестищ...
Те сама історія.
по Хрестищенському старостинському округу сім чоловік. І якщо так уже, ну, дивитися, Олександр Тітов проживав на провулку, провулок, провулок Губіна, а вулиця Центральна, там ще два загиблих героя. От, там Кашев, там Сергій Кашевко, от, проживав, також Віктор Пастернак.
А це вже проблема.
От, ці два герої, вони прям, ну, от, мешканці були, на цій вулиці жили, батьки, їхні корні там. І також якось потрібно в першу чергу, щоб батьки порозуміння знайшли між собою, щоб вони ж розуміли, їм же також за своїх дітей болить. А чому не Кашевка, чому не Кашевка, чому не Пастернака? Якось так.
Ну, до нас надійшло звернення. Я думаю, тут ми вже закінчили процес громадського обговорення. Я думаю, буде правильним, і юристи мене підтримують, розпочати процес громадського обговорення щодо перейменування цієї вулиці. І далі, що нам скаже громада? Якщо в місті нам громада висловила своє незгоду з цим, то чекаємо, що буде Хрестище. Що запускаємо тоді процес громадського обговорення, розпорядження міського голови. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення. Катя проти, один. Так. І наступне планове питання – це ми побачили, що в нас чотири провулки у селі Піщанка носить, наносять назву, які поєднані з назвою вулиць. Ми домовилися з старостою Піщанського старостинського округу. Вона буде проводити такі невеличкі обговорення в провулках з мешканцями. І один із таких провулків – це провулок, який підходить до вулиці Центральної. Центральна вулиця – це вулиця, яка виходить з нашої вулиці Соборної в місті. І центральна вулиця проходить через все село Піщанку, доходить до сільської ради і далі до траси на Полтаву. Це центральна вулиця їхня. Провулок центральний розміщений зразу за містом. Ви пам'ятаєте, якщо ми рухаємося з міста, з міста по вулиці Соборній, там є невеличкий такий торговий кіоск. І оцей провулок, який звертає за нашою вулицею Вишневою, перший, Він і є провулок Центральний. Вчора відбулися спілкування з мешканцями, вони й до цього відбувалися, різні пропозиції вносили, назвати його такими назвами, які вже є в нашому місті, і щасливий, і квітковий. Все це в нас вже є, вже і щасливими, і квітковими назвали ми провулки. Ну а зараз мешканці, коли я їм запропонувала назвати провулок, а мешкає там всього чотири хати на цьому провулку і живе дві родини. Коли ми на... запропонували назвати його Заміським, бо знаходиться він за містом, провулок Заміський, ну ні, і їм хочеться, щоб він був Смарагдовим. Подивилася, що означає смарагдовий. Це ярко-зелений колір. Ну, їм хочеться таку назву для провулку. Ось так хоче наша громада.
А поруч вулиця Вишнева, так?
А поруч вулиця, ні, а поруч наша вулиця Вишнева. Да. Вулиця Вишнева, да,
Смарагдовий.
Вишнева, Смар... провулок Смарагдовий.
провулок Смарагдовий. Ну, це таке побажання було від громади. Хто за перейменування провулку Центрального в селі Піщанка на провулок Смарагдовий? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Ну, ось ці, ці питання, які ми виносили сьогодні на розгляд комісії. І так, я так розумію, що у нас буде одне рішення, яке виносимо на розгляд ради, це про перейменування провулку у Піщанці. Все інше допрацьовуємо, довивчаємо і запускаємо процес громадського обговорення.